Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Так само, як і велосипедистам, керувати гужовим транспортом і переганяти тварин по дорозі дозволяється з 14-річного віку. Гужовий той віз, сани повинні бути обладнані так само, як будь-який транспорт, спереду білими, ззаду червоними світлоповертачами, а в темну пору доби ліхтарі білий і червоний. Але тут не вимагається з двох боків, тільки з лівого боку вимагається, щоб були такі світлоповертачі чи ліхтарі. От так як тут. З лівого боку білий спереду. Тут з лівого боку червоний ззаду. В темну пору доби білий ліхтар спереду, червоний ззаду. От дуже цікаво таке. Якщо ви виїжджаєте, наприклад, маєте власний будинок, і на подвір'ї у вас отой стоїть віз з конем, і ви виїжджаєте на дорогу свого подвір'я, то коли ви сядете на той віз, а кінь піде впереді, то кінь вже буде на дорозі, а ви ще будете в себе на подвір'ю. І ви не будете бачити, що там робиться. Тому якщо ви виводите тварин десь в якихось невидимих місцях з другорядної дороги або з прилеглої території, то треба брати коня за повід, за вуздечку і виводити на проїзну частину, аж тоді сідати і їхати. Чи можна перевозити пасажирів на таких возах? Можна, якщо головне, ну, вимога, щоб не перебували за габаритами збоку чи ззаду, щоб там отак ззаді хтось сидить, не можна, всередині треба. Ну і про тварин. Якщо приходиться переганяти стадо тварин по дорозі, ми не раз можемо таке спостерігати, поки вони не обітруть машину, то ми не поїдемо. Так от, має бути стільки погоничів, щоб направляти тварин якомога ближче до правого краю. Забороняється залишати тварин без нагляду на смузі відведення дороги. Дуже небезпечно його там лишати, бо вийде на дорогу і біда. Забороняється рух гужових возів і тварин по автомагістралі і дорозі для автомобілів, а також по автомобільних дорогах державного значення, якщо є така можливість рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Може бути в якомусь селі і така, і така дорога, то тільки місцевого значення треба використовувати.